Друзі, всім привіт! Ви знову на каналі Сам собі господар. Нас просто засипає снігом. За сутки вкинуло скільки. Сьогодні я приїхав о восьмій ранку за торців, їздив на ринок дивитись, по чому поросята. Так як ви запитуєте в нас в регіоні по чому. Від трьох з половиною пара можна купити свиням, поросятам, вірніше, десять-дванадцять кілограм. Тільки приїхав, от відкинув від подвір'я, від в'їзду, вже машину знову закидає, а ще мені чистити і чистити. Собака сховалась, навіть не вилазить. Ну просто лепить нас. Неймовірно. Да й таке. Свиней було небагато. Всього було е, чотири машини і двоє мужиків на кіньми приїхали, теж продавали. Поросят небагато, але і ціна, я вам не скажу, що й велика. Отакий відосик. Нас сипле так, що йолки-палки, за півгодини машина постояла. Закидає дорога. Так як там базар починається о п'ятій ранку, то виїхав в п'ятій, ну, десь пів сьомої був там. Дорога почищена, звісно, по самому місці через Луцьк їхав, то там каша, бо сіль тільки посипали, то просто каша. Да й тако, метем, ми чистим сніг. Все, продовжуємо далі. Вам дякую за скільки переглядів на відео, що було перед цим. Лайки, коментарі. Дуже дякую вам, що дивитесь канал. Удачі!